Вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Моє ім'я Юля, і сьогодні хочу показати вам розсаду перців та баклажан. Оця ось розсада, такі от баклажани та перчики, була посаджена, висіяна в стаканчики 25 лютого. Я їх ось ці стаканчики і сіяла. Наповнювала сумішем класман і висівала під плівочку. Ми це з вами робили, є відео в мене на каналі. Як бачимо, сьогодні вона має ось такий вигляд. А що я робила з цією розсадою? Вона була в мене в стані двох справжніх листочків, пролила добривом 13-40-13. Це все, що я з нею робила. Росте вона в мене в кімнатних умовах, я вирощую розсаду в кімнати. І ця розсада, вона призначена для неопалювальної теплиці. Планую її висадити десь в кінці квітня. Буду, звичайно, орієнтуватись на погодні умови, щоб не було холодно, щоб вона не постраждала. Бо рослинки ці теплолюбиві, і якщо вони постраждають від приморозків, то вже з них діла ніякого не буде. Це вже перевіреною практикою. Як ти за ними потім не доглядай, то вже все. Тож, ну, врожаю такого не буду. Звичайно, в мене в тому році баклажани там якісь, ті, що на вулиці були, померзли, якийсь урожай дали, але то був не урожай порівняно з теплицею. Так, значить, що я їм зробила? Я їх всього один раз пролила добривом 13-40-13 у фазі двох справжніх листочків. Більше я їм нічого не робила. І зараз я буду їх перевалювати. Перевалювати в більші стаканчики. Ось вони мають таку кореневу, це перчик. І ось такі баклажани. Ось такий баклажанчик. Тут різні сорти. Гарна така коренева, і вже бачимо, що стаканчик їм малуватий. Тому я буду брати ось такі стаканчики, значно більші, і буду в них перевалювати. Під час того, як я їх буду проливати після перевалочки, я їх теж хочу підживлювати добривом 13-40-13 для кореневої. Все ж таки я подивилась, що добриво дуже добре подіяло на розсадку, вона така от гарну кореневу, бачимо, коренева гарно наростила. Тож, звичайно, ще раз пролью. Розсадка гарна. От, і ось баклажанчики такі. Ось гарна така розсада. І перчик теж мені дуже подобається. Ось можу вам так акуратно, щоб не зламати його. Ось така коренева на перці видно теж добра.
І вони темно-зелений колір має розсада. Я її розставила. Як бачите, ось така коренева гарна. Як бачите, вона росте, поставлені були стаканчики досить вільно. Спочатку вони стояли ось так, тіснесенько, потім я взяла їх і порозставляла. Оце я вам показую перчик. Бачите, він значно менший, ось цей в цьому лоточку. Це для відкритого ґрунту. І я його висівала вже в березні, 5 березня були посіяні ось ці стаканчики. Але бачимо, що тут крона вже зімкнулась, і я їх буду розставляти. Також я їх буду проливати сьогодні добривом 13-40-13, бо ще ніяким добривом я його не проливала. Хоча можна було і трошки раніше це зробити. Бачимо, як це позначилось. Може, вам на камеру не так видно, але все ж таки помітно трошки, що він світліший, аніж оцей. Камера висвітлює. Насправді, оцей ось перець, він такий темний, він темнуватий. Камера трошки висвітлює, і все одно ви, я думаю, бачите різницю, що цей перчик, він трошечки світліший. Тож хочу пролити і хочу його розставити. А ось цей перець і баклажани буду перевалювати сьогодні в більші стаканчики і теж трошечки пролью добривом 13-40-13 із розрахунку 1 грам на 1 літр. Ось таким чином буду робити. Тож, показала вам свою розсаду перців та баклажанів. Це в мене для неопалювальної перці та баклажани теплиці. Я їх вирощую поштучно, розраховую, скільки мені потрібно. Насіння теж придбала гібридів поштучно, тож за кожним доглядаю. Кожен в мене на рахунку і кожен отримує догляд. Ну, в принципі, <laughs> як і завжди, всі рослиночки. Тож буду отак от їх розставляти, давати їм місце, і вже, я думаю, скоро-скоро, не так довго вже залишилось до пересадки в теплицю, а там вони зразу підуть вже в ріст. Але рослинки теплолюбиві, тож поспішати не потрібно, якщо немає опалення в теплиці і нічим підстрахувати, тим більше це в мене на дачі, я не зможу там кожної ночі слідкувати за ними, так? Тому ось поки таким не спішу ніколи рано дуже пересаджувати, бо це ж треба і доглядати там за ними, а тут вони в мене під щоденним доглядом. І стаканчики вже стали дуже швидко пересихати, бо коріння багато випаровує вологу. Тож буду сьогодні перевалювати. Дуже швидко потім наростає коренева. Так, тож пішла працювати, а вам показала свою розсаду. Дякую за увагу. До побачення.